Готую дуже гострі джерки із соусом табаско. Додивіться це відео до кінця і побачите, що із цього вийшло. Це рубрика «Саня, бляха, нащо ти м'ясо зіпсував?» І, до речі, допоможіть мені нормально назвати цю рубрику, свої варіанти пишіть у коментарях. До речі, це не такий гострий соус, всього двісті тисяч сковель. Сковель – це одиниця гостроти. Тому додаю усю баночку.
Додаємо чайну ложку перцю чилі, нітритну сіль, три краплі соєвого соусу, добряче це все перемішуємо, потім додаємо м'ясо, декілька годин маринуємо і викладаємо його на сушку.
Джерки з соусом табаско вже готові. Переходимо до дегустації. Ну, трошки гріє. Воно як курочка кей еф сі. От прям така сама гострота. Ні, воно, воно трошки гостріше, ніж курочка кей еф сі. Бо воно наче якийсь на-, накопичуючий ефект має. О! О! О, да ну нахер. М. Отак ідеально. Фу, боже. Ну, в роті вже горіло. Я хвилину тому казав, що двісті тисяч сковель – це мало. Беру свої слова назад. двісті тисяч – це достатньо, щоб у тебе завтра горіла срака. Ці пекельні джерки у вас також є можливість скуштувати. Для цього переходьте у інстаграм за посиланням у шапці профілю, робіть будь-яке замовлення, і я вам покладу п'ятдесят грам цих пекельних джерок на пробу. Але у мене їх залишилось всього двісті п'ятдесят грам, тому якщо хочеш спробувати ці вогняні джерки, замовляй будь-що у Veles Snack. Дякую усім, хто додивився до кінця. Ви найкращі. П'ю за ваше здоров'я. Пока!